Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі Смачна Пауза. І сьогодні в мене для вас є цікавий рецепт. Рецепт корисного хліба. Який він саме корисний хліб? Корисний хліб – це без дріжджів і без борошна. Та з чого ж він? А робиться він з висівок. Тут тільки висівки, додавання ніякого борошна тут немає. Висівки я використовую саме вівсяні. І це не зерно, це оболонка зернинки. Вона дуже корисна, дуже багата клітковиною. От, і такий хлібчик, він є дуже корисним для нашого здоров'я. Він не додає нам вуглеводів, і його можна їсти, і якби не хвилюватися за своє здоров'я, там, за поправки, за все. І він корисний тим, що багато клітковини, і клітковина дуже гарно впливає на роботу нашого кишківника. Тому приступаємо. Що нам потрібно буде для цього хлібчика? Я буду готувати, зразу кажу, це буде порція на 3 дні. 2 яйця, чайна ложка розпушувача, крохмаль кукурудзяний, тільки кукурудзяний, це важливо. Потім я ще додам насіння льону туди, висівки вівсяні. Бачите, у мене вівсяні. Це у мене там всякі зернятка для присипки. Також можна використовувати кефір або йогурт не солодкий, ну і дрібка солі. Оце все, що нам буде потрібно для цього хлібчика. Поїхали. А, розпушувач я казала чи ні? <laughs> Розпушувач. Поїхали. Хліб робиться дуже швидко, нічого складного тут немає в рецепті. 2 яйця. Тепер додаємо сюди чайну ложку розпушувача, таку гарненьку чайну ложку. Та все можна висипати. Пакетик. Далі використовуємо столова ложка, отака теж гарна, з горкою, з гіркою крохмалю. Далі, що у нас далі? По черзі. Тут все просто насипається. Льону можете насипати скільки ви хочете.
Ну, я насипала десь, напевно, столову ложку, десь так. Далі йдуть у нас 6 столових ложок висівок. Раз, два, три, 4, 5, 6. Якби нагадую вам, що тут на 3 дні порція, тому що в день можна їсти не більше 2 ложок висівок. Дрібка соли, ну і треба нам сюди або йогурту, або кефіру, ну десь там 2-3 ложки столових. І зараз подивимося по консистенції, що буде. І все це діло розмішуємо. Все чудово розмішалось. Ось бачите, виходить отаке тісто по консистенції. Висівочка можна дати постояти 5 хвилин, щоб вони трошки набухли. Я цим часом взяла вже формочку, капнула сюди ложку олії, змащую форму. Вона наче і антипригарна, ну, знаєте, на всяк випадок. От, формочку змастила і перекладаю сюди наше тісто. Тісто я переклала і тепер зверху посипаю. У мене тут і кунжутні насіння, і гарбузові, і всякі різні отакий збір. Це я колись купила була в АТБ. І оце я присипаю хлібчики завжди таким насіннячком. Все, наш хлібчик готовий. Ставлю в духовочку на 180 градусів 25-30 хвилин. Щойно хлібчик я дістала з духовочки. Ось такий він виходить. Так, треба його зараз перевернути. Зараз я його витягну, то мені одною рукою незручно. Ось такий хлібчик виходить. Корисний, висівковий, без борошна. Ось такий. Зараз я ще його розріжу. Він, правда, гарячущий, ще парує. Хай трошки вистигне, я його розріжу і покажу вам. Так, Допікся. Це я ставила духовочку на 30 хвилин. О, бачите, який. Ось такий хлібчик. Парує ще, пар іде, гарячий. О, відрізала собі шматочок маленький, попку, щоб скуштувати. От хлібчик. Ну, я ж не перший вже раз готую. Ви знаєте, мені цей хліб нічим не хуже, ніж магазинський. Чи то я вже до нього звикла, чи то я просто магазинський, знаєте, вже давно не їла. Хоча на відпочинку я собі всього дозволяла. Він мені дуже смачний. І на бутербродик там, чи до страви, от, наприклад, я там супчик ще варю собі пюре, можна їсти. Ну, от смачний нормальний хлібчик. Смакота. Бутербродики можна робити, шкуриночка хрумтяща. Все смачно. Тому, кому рецепт сподобався, всі інгредієнти будуть в описі до відео. Будь ласка, готуйте з моїми рецептами і будьте здорові! Всім пока-пока!